Лукашук. Ну, а, власне, більше деталей про парламентські тижні Верховної Ради, більше аналітики далі в нашому етері. До нього доєднується Олена Морозова, кандидатка науки із соціальних комунікацій, фахівчиня в галузі комунікацій і медіатехнологій. Пані Олено, доброго дня і слава Україні! Раді вас вітати.
Героям слава!
Отож, Верховна Рада України, власне, відпрацювала черговий парламентський тиждень. Народні обранці прийняли чимало нових законів, зокрема, підняли акциз на тютюнові вироби, позбавили податкових пільг тих, у кого забрали державні нагороди, створили на базі старого нове міністерство, ну і багато іншого. Ну, як я вже зазначала, що більше будемо говорити дійсно про ті рішення, які е, прийняті були Верховною Радою, деякі з них вже сколихнули і соцмережі, зокрема про світлофори. Ну, але на сам початок законопроект номер дванадцять двісті сімдесят дев'ять. Це призначення Олексія Чернишова на посаду віце-прем'єр-міністра України та міністра національної єдності України. Раніше зазначимо, що президент України Володимир Зеленський анонсував створення нового міністерства для підтримки громадян за кордоном. Йдеться про Міністерство національної єдності. Ну, вони так не створили, власне, нову структуру, а замінили стару. Створили нову назву і все, але все ж, для кого воно і, власне, з чому його, на вашу думку, варто було би створювати, чи варто його було би створювати взагалі?
Я даю оцінку цій ситуації винятково як комунікаційну, так, і виходячи з того, що є в публічних джерелах. От як комунікаційник я оцінюю цей крок як підготовку до майбутніх виборів. Враховуючи, що пан Єрмак в останньому своєму інтерв'ю закордонним ЗМІ говорив про те, що як тільки в Україні закінчиться війна, президент Зеленський готовий йти на вибори, але участь у цих виборах мають взяти обов'язково і військові, і українці за кордоном. Очевидно, що Міністерство єдності, яке спрямоване на те, щоб акумулювати і мобілізувати роботу із українцями за кордоном, буде спрямовано якраз на те, щоб українці за кордоном на початок виборчого процесу чудово знали, за кого вони будуть на цих виборах голосувати. Тому суто з точки зору комунікації це виглядає як підготовка до майбутніх виборів. Так? Більше того, я думаю, що опозиційні сили або ті, хто так і не потрапив до парламенту, але хочуть до парламенту потрапити, в цей період будуть створювати різноманітні ГО, ем, організації, які будуть надавати українцям за кордоном консультації, допомогу, влаштовувати різноманітні заходи і мітинги саме для того, щоб починати працювати з електоратом в рамках підготовки до майбутніх виборів. Це перше.
Друге, з точки зору внутрішньої політики, нам тільки здається, що якщо якісь рішення влади викликають засудження і негатив, то влада не отримує від цього ніяких бенефітів. Насправді відбувається головна претензія людей до влади завжди у тому, що влада нічого не робить. Створюючи нові міністерства, не звітуючи про те, і наскільки результативними є міністерства, які вже працюють, так, влада весь час імітує процес бурхливої діяльності. Ми можемо бути незадоволені їхніми рішеннями, ми можемо сміятися в соцмережах з Міністерства єдності, так, казати, що там, а я готова очолити Міністерство злагоди, але насправді на підсвідомість в нас із вами відкладається, що весь час відбуваються якісь процеси. Влада щось робить, уряд щось робить, президент щось робить.
Ну, крім того, власне, Верховна Рада схвалила в цілому законопроект про зміни до Бюджетного кодексу України щодо правочинів за умовним зобов'язанням. Голова бюджетного комітету Роксолана Підласа роз'яснила, що ініціатива стосується безповоротної фінансової допомоги на п'ятдесят мільярдів доларів від країни Великої Сімки та Європейського Союзу. Вчора закон підписав президент Володимир Зеленський. Ну от, взагалі, ви знаєте, про п'ятдесят мільярдів оцих доларів заморожених російських активів вже, власне, навіть не один рік, не те, що українська влада говорить, що гроші російські мають працювати саме на Україну і так далі, тому що Російська, саме Російська Федерація перенесла а, війну, руйнування, вбивства і так далі. Власне, чи в Європі є оця от єдність безпосередньо щодо навіть непрямої передачі російських грошей? І, на вашу думку, наскільки цей от закон, який прийнятий Верховною Радою, може дійсно повернути іноземні позики коштами саме російських активів?
Знаєте, це так само, як резолюції ООН. Вони ж мають дорадчий характер, так? Ти маєш прийняти їх до уваги, але немає жодних юридичних зобов'язань це виконувати. От такий резолюційний характер носить і єдність наших партнерів щодо того, як використовувати росіянські активи, так, і щодо того, що Україна має отримати компенсацію, власне, за ті руйнування, які росіянці завдавали, завдають, і, я впевнена, будуть продовжувати завдавати, доки у них на це буде військовий і економічний ресурс. Але коли йдеться про розробку юридичних механізмів, так, для того, щоб насправді реалізувати е, ці наміри, бо одна справа їх декларувати і геть інша доводити справу до кінця, то наші партнери, в тому числі і достатньо надійні, так, які нам дуже допомагають і зброєю, і технікою, і розробками. Ми не, не знецінюємо, так, внесок наших партнерів у те, що відбувається у нас на фронті. Але в, вони з обережністю щодо фінансових питань завжди реагують, тому що бояться створити прецедент. Тому що конфлікт України і Росії не єдиний в світі, і зрештою, якщо це стане прецедентом, який погоджений так більшістю держав, хто дасть гарантію, що проти цих держав чи стосовно цих держав не може бути застосований такий самий прецедент?
Слухайте, ну взагалі, окрім того, Верховна Рада третього грудня прийняла в цілому закон про позбавлення пільг, власне, податкових людей, у яких відібрали державні нагороди через підривну діяльність проти України. Надання пільги припиняється з податкового місяця наступного, наступного за тим, у якому людина втратила або була позбавлена нагороди. Закон набуде чинності наступного дня після оприлюднення. Нагадаємо, що двадцятого листопада Верховна Рада ухвалила в другому читанні законопроект номер одинадцять чотириста десять, що передбачає позбавлення державних нагород зрадників України. Знаєте, от, власне, найбільше, що цікавить людей, а що ці люди досі отримували якісь пільги і кошти від України, та ті самі співаки і співачки, ті самі навіть народні обранці, які були від заборонених партій, які виїхали в Україну, але мали чомусь досі якісь там державні нагороди, отримували якісь кошти від з державного бюджету України?
Пані Тетяно, тут навіть складно щось коментувати, тому що дуже символічно, да? третього грудня на третій рік війни позбавили податкових пільг зрадників України. Дуже своєчасний проєкт закону, дуже своєчасно його ухвалили. Ну, власне, так. Але, знову ж таки, маємо розуміти, що ем, сама структура парламенту, так і склад парламенту також впливає на те, яким чином, з якою швидкістю проходять ті чи інші законопроєкти. Ми ж з вами добре розуміємо, що державні нагороди мали і члени заборонених нині партій, які досі продовжують ходити в парламент і голосувати ті законопроекти, які монобільшості, яка вже не здатна проводити законопроєкти в монобільшістю, так, проводять. Тому з точки зору здорового глузду, якоїсь раціональності, так, це дуже цинічно і шокує, але з точки зору комунікації цьому є цілком закономірне пояснення. Було б дивно, якби у перші тижні повномасштабного вторгнення до заборони навіть так цих партійних об'єднань ці люди голосували за позбавлення себе ж пільг, нагород і преференцій.
Знаєте, чи бачили ви список тих людей, які позбавлені безпосередньо тих от державних нагород, відповідно і пільг, і чи когось би ще внесли? Взагалі, таких, знаєте, найгучніших, власне, от вносять, які там вже просто себе заплямували настільки. А навіть якщо людина там виїхала там один чи два рази до Росії, не зрозуміло, чим вона займалася, його не позбавляють от державних нагород безпосередньо від України.
Бо немає чітких критеріїв розуміння того, чим є державна зрада. От, наприклад, якщо співачка працює в Росії, там досить однозначна ситуація. Та вона зробила свій вибір, мовчить після повномасштабного вторгнення і продовжує працювати в державі-агресорці. А якщо співачка вивезла свого чоловіка за кордон, сховала його, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, але продовжує гастролювати Україною, збирає гроші, донатить на Зе Ес У, от вона зрадниця чи не зрадниця? А якщо до повномасштабного вторгнення співачка територію Російської Федерації їздила до Криму, а після повномасштабного вторгнення їздить фронтом і дає благодійні концерти. От вона зрадниця чи не зрадниця? Має бути, по-перше, відкрита, чесна суспільна дискусія щодо цього, так, без образ і маніпуляцій, а по-друге, чітке законодавче регулювання. Без цього ми завжди будемо залишатися в сірій зоні. До чого це призводить, стало зрозуміло після Революції Гідності і того, ем, на яких посадах, власне, так, через десять років після Революції Гідності, да, вже одинадцять років майже, опинилися люди, які за законом про люстрацію мали би бути люстровані. Я вам нагадаю, що гучна, гучне перейменування адміністрації президента в офіс президента відбулося саме тому, що згідно закону про люстрацію людина, яка мала очолити адміністрацію президента, не могла її очолити. Замість того, щоб виконувати закони, так, у нас закони змінюються під владу, яка, власне, до влади дістається.
Слухайте, також Верховна Рада п'ятого грудня взяла за основу законопроект тридцять вісім сорок три і тридцять вісім сорок чотири про створення суду присяжних в Україні. Хоча в Конституції України, власне, передбачена можливість участі народу у, власне, здійсненні правосуддя через присяжних, принцип їхньої роботи досі спирається на радянську практику. Ну, власне, законопроекти, які були прийняті за основу, чи є це от дійсно тим першим кроком до залучення громади до судових засідань? І от чи дійсно буде в Україні шанс побачити такі судові засідання в стилі, як ми бачимо в американських фільмах безпосередньо, чи, власне, є суд присяжних верхівкою правосуддя?
Якщо йде, ми можемо побачити, як в американських фільмах, то ми бачимо щодня за вікном, та, і щоночі за вікном найгірші просто сцени з фільмів катастроф і американських бойовиків. Тому побачити суд присяжних, я не знаю просто, навіщо воно потрібно. У нас немає досі судової реформи, так, при тому, що активно працює Рада доброчесності, яка намагається люструвати суддів і, і зробити перекваліфікацію суддів, так, і цій реформі дуже активно опираються. Навіщо множити сутності, якщо вони, знову ж таки, так, не виконуватимуть свій функціонал, мені, чесно кажучи, не зрозуміло. Але, знову ж таки, так, в комунікаціях є дуже цікава закономірність. До речі, це з'ясували американці, вони намагалися дослідити, які проблемні питання, ну там, умовно кажучи, так, кольорового населення чи економічні проблеми в фокусі уваги аудиторії. І з'ясувалося, що є абсолютно пряма кореляція між тим, які проблеми люди вважають насправді важливими, і тим, яка є частотність трансляції цих тем і цих проблем на телебаченні, в засобах масової інформації, друкованих тощо. От, власне, нам здається, що ЗМІ підсвічують ці питання, так, чи або Рада розглядає питання створення суду присяжних, тому що це на часі, тому що це залучення громад до правосуддя тощо. Насправді наш фокус уваги перебуває там, а не на судовій реформі, так, і тому, що судді, зокрема із росіянськими паспортами, досі продовжують е- чинити правочинство, та, і засідати в судах, і отримувати гроші з бюджету, і виходять на пенсії або звільняються, та, з довічним утриманням з державного бюджету. Знову ж таки, судді, до яких багато питань. От замість того, щоб весь фокус уваги був там, на цих конкретних прізвищах і на судовій реформі, наш фокус уваги наразі, так, принаймні цей тиждень, на суді присяжних.
Також Верховна Рада у середу, четвертого грудня, ухвалила закон номер дев'яносто три дев'ятнадцять щодо оподаткування винагород за гігаконтакти у резидентів Дія Сіті, якими виправила податковий законопроект номер одинадцять сорок один шість Д і перенесла податки для ФОПів з першого жовтня на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Власне, от ці законопроекти, які про підняття безпосередньо податків, так, для ФОПів і так далі, це було настільки терміново. Верховна Рада в якомусь авральному режимі приймала дані законопроекти, звинувачувала Верховну Раду в тому, що вона пішла на перерву і так далі, вона не прийняла закон, а гроші війську потрібні і так далі, і тому подібне. Але коли цей законопроект опинився безпосередньо на столі у президента, він його не підписав.
І, і власне, це досить довгий час. Чому так виходить? Тобто, ем, що стало причиною затримки підписання безпосередньо вже готового законопроекту? Тому що цей закон просто непопулярний, а, власне, збурювати суспільство у адміністрації президента зараз не хочуть.
М'яко кажучи, непопулярний, він викликав обурення в усіх стейкхолдерів, у бізнесменів і великих, і середніх, і так само не мав широкої підтримки серед населення, це зрозуміло. І тут якраз з точки зору комунікації відтермінування ем, дії, да, цих змін на перше січня абсолютно зрозуміле, і це така класична, класичний спосіб відвернути увагу. Не розумію, як це досі працює, але це працює завжди. Якщо ти хочеш е, когось звільнити, е, підписати непопулярний законопроєкт, впровадити е, зміни, які погіршують е, життя великої кількості людей, найкраще це робити одразу після новорічних свят. Або перед Новим роком безпосередньо, або в перші дні Нового року. Не знаю чому, от серйозно, я просто раціонально пояснити цього не можу. Але якщо ретроспективно подивитися, всі скандали, які гучно вибухали і дуже швидко згасали, відбувалися саме напередодні Нового року або в перші дні Нового року. Тому що, що б не відбувалося в країні, так, що б не відбувалося в політиці перед Новим роком, у перші дні Нового року, люди завжди більше зосереджені, ну як би цинічно це не звучало, так, люди завжди більше зосереджені на тому, чи наїлися їхні гості салатами, які вони приготували, і чи зацінила свекруха пиріг, який господиня до Нового року спекла, ніж тим, кого там в уряді звільнили. От, повірте. Саме, ну, я як комунікаційник, так, це рішення цією датою пояснюю саме цим. Можливо, економісти бачать якісь інші закономірності, але, знову ж таки, фінансовий рік він закінчується значно раніше, ніж календарний рік. Було би цілком логічно так, зробити так, враховуючи ті аргументи, які влада наводила, підвищуючи податки, було цілком логічно робити це першого жовтня. Переносити це на перше січня немає ніяких інших аргументів, окрім того, щоб на цьому не була сфокусована увага широкої масової аудиторії.
Верховна Рада України, власне, виправила власну помилку, ухваливши закон про повернення норми щодо конфіскації майна корупціонерів, навіть якщо ті ідуть на угоду зі слідством. Законопроектом номер дванадцять двісті сорок три один пропонується встановити, що у разі звільнення або відбування покарання з випробуванням на підставі угоди про визначення винуватості у кримінальному провадженні щодо корупційного кримінального правопорушення, кримінального правопорушення, пов'язаного з корупцією, може бути також призначене додаткове покарання у вигляді конфіскації майна за умови його узгодження, узгодження сторонами угоди.
Власне, такий, знаєте, дуже довгий, от, власне, про цей законопроект, така передмова, але все ж, тоді от людей дійсно цікавить от просте таке питання, це виходить про те, що корупціонери можуть просто відкупитися, заклавши, так би мовити, або там свого партнера, або там якесь своє майно.
Не все так просто. Мені дуже сподобалося це формулювання «виправила свою помилку». Будемо називати це так. Да? Не, не відкотили назад можливість зробити лазейку для корупціонерів, да, а виправили помилку. От все-таки комунікаційні інструменти вирішують, так, в, і дуже впливають на сприйняття. Що стосується корупціонерів, то пам'ятаєте, як бурно профільні антикорупційні структури обговорювали, власне, оцю норму про те, що корупціонерам дозволили не давати викривальні покази, а просто внести гроші, так, і компенсувати збитки державі. Ну, тобто в, корупціонер в спайці з якимось державним службовцем, та, чи своїм керівником розробив схему, прекрасно за нею працює. От для того, щоб укласти угоду зі слідством, він раніше мав дати викривальні покази на того, на свого, на своє начальство, а наразі міг просто сплатити збитки в державний бюджет, вкрасти зі своїм подільником двісті мільйонів умовно, так, сплатити сто мільйонів і продовжувати красти на інших схемах. От цієї норми вдалося уникнути. От гучне, тому наявність викривальних показів, вона насправді є значно важливішою за фінансову компенсацію. Тому що саме наявність викривальних показів дає можливість ліквідувати всю схему, а не тільки одну її ланку. От це надзвичайно важливо, і це має бути в фокусі уваги нас як кінцевих бенефіціарів, та, які з корупцією в органах державної влади стикаються практично щодня.
Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект про ліквідацію комісії з регулювання азартних ігор та лотерей та, власне, посилення контролю за гральним бізнесом. Замість цієї комісії до першого квітня двадцять п'ятого року створять новий орган та визначать, яке міністерство буде формувати політику у сфері грального бізнесу та лотерей. Законопроект передбачає обмеження реклами азартних ігор та заборону спонсорства, визначення додаткових інструментів для обмеження відвідування гральних закладів та участі в азартних іграх для потенційно вразливих категорій населення на період воєнного стану тощо. Ми дійсно багато чули, знаєте, пані Олено, щодо залежності військових певних від азартних ігор, не лише військових, ну, давайте так відверто говорити.
Багато дуже людей, які є залежними. Звичайно, ми не порівнюємося з іншими країнами, такими як Японія, але все ж таки є. Цей закон, він дійсно вирішує проблематику, чи це боротьба за ринок все ж таки азартного бізнесу, який лобійований, лобійований через окремих нардепів?
Я сьогодні просто грінч. Верховна Рада наприймала стільки <laughs> позитивних законопроєктів, і ми, я їх всі розвінчую і знецінюю. Так от, я абсолютно згодна з вами, що це банальний переділ грального ринку. Що означає комісія ліквідована? Так, у нас, коли щось ліквідовується, хтось, когось звільняють з посади тощо, так, перед тим має бути якесь звітування. А де аналіз результатів діяльності цієї комісії, а які висновки зроблено, а де гарантія, що люди з цієї комісії потім не опиняться, так, на посадах в профільних міністерствах, яким передадуть можливість контролювати цей гральний бізнес. Це знову ж таки імітація боротьби і імітація процесу. Спочатку нам розповідали, що легалізація грального бізнесу дасть величезний приток коштів до державного бюджету, так, і Україна стане багатшою. Коли гральний бізнес легалізували, з'ясувалося, що багатшими стали лише ті, хто лобіювали легалізацію грального бізнесу. І, власне, ті, хто тримають гральний бізнес. От наразі ми маємо великий перерозподіл фінансових потоків, так, і контролю на цьому ринку, де йдеться не просто про мільйони, йдеться про мільярди, так, прибутків. І я тут якраз нічого позитивного не бачу. Я бачу лише те, що контроль за, хоча б, да, мнімо цей контроль, який мав би відбуватися, заберуть одних і передадуть іншим. Дуже передчасно радіти і робити якісь позитивні висновки.
Верховна Рада не підтримала законопроект номер десять двісті сорок два в його нинішній редакції і відправила його на доопрацювання. Документ передбачає від двох до п'яти років ув'язнення за розголошення даних із державних реєстрів. Напередодні український медіарух, журналісти, медійні та правозахисні організації закликали Верховну Раду відмовитися від ухвалення цього законопроекту. Вони вважають, власне, що ця законодавча ініціатива становить суттєві загрози для свободи слова, роботи журналістів, захисту журналістських джерел та саме викривачів корупції в Україні. Власне, якщо дійсно серед журналістів, особливо журналістів-викривачів, цей законопроект дійсно наробив великого, скажімо так, переполоху. Тому що ну, багато хто говорить про те, що це тиск, намагалося створити безпосередньо тиск на журналістську спільноту. Давайте от з вами проаналізуємо. Це дійсно тиск безпосередньо на журналістів, боротьба із розповсюдженням даних, чи хтось дійсно написав законопроект як спам?
Так, це тиск на журналіст, на журналістську спільноту, але його не просто намагалися створити, його створили. Я вчора, коли провалили цей законопроект в залі пленарних засідань, голосування за нього, так, я бачила реакцію, в тому числі журналістської спільноти, що вони подавали це як перемогу, що, власне, медіаспільнота відстояла свої права і під натиском громадськості і професійних організацій, так, Верховна Рада все-таки цей законопроект не ухвалила. Але з точки зору комунікації, сама поява цього законопроекту, навіть те, що він в залі провалений, це вже тиск на журналістів, це демонстрація того, що є інструменти, завдяки яким можна журналіста покарати за ту діяльність, яку він веде. Так? Це меседж, який отримали всі викривачі, що так, ви знаєте, в якому готелі в Монако ми живемо, де у нас нерухомість, куди ми літаємо приватними джетами, так? Але у нас є інструмент внести зміни в Кримінальний кодекс і закрити вас на п'ять-вісім років, наприклад, за розголошення даних із реєстрів державних, так? Але ж це лише наприклад, та? Це лише один інструмент, яким це можна зробити. Ці ж зміни до законодавства можна вносити нескінченно, стільки, скільки цей парламент так продовжує бути суб'єктом законодавчої ініціативи. Тому, на перший погляд, так, відбулася перемога медіаспільноти. Але насправді це продавлювання кордонів, тому що головної своєї мети законопроект вже досяг. Так? Меседж і громадськості, і спільноті, що нам є чим вам відповісти на ваші розслідування, він вже прозвучав і він вже донесений до цільових аудиторій.
Дякуємо, пані Олено, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру, за аналітику. Отож, Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій та фахівчиня в галузі